Отож, в підсумку скажу, що ProCraft начудив з цією пилкою. Привіт! І вкотре ми в лісі, і сьогодні ми тестуємо новинку – акумуляторну пилку від торгової марки ProCraft.
I keep looking for love, yeah, where the mangroves croon, where the cotton.
Так, швидко глянемо без води, що там в комплектації. Скажу зразу, комплектація вражає, тому що дають баночку, баночка відразу з маслом, захисний кожух, шина. Відмічу, що шина 46 мм, це повноцінна шина, як від електропили або на 16 дюймів. Також дуже добре, що відома зірочка в шині на 4 заклепки. І зверніть увагу, вона вже змащена, бо бувають такі моменти, що пили не змащені. Є механізм швидкої натяжки ланцюга. І зверніть увагу, що з іншої сторони є додатковий отвір для подачі мастила. А то буває, що в бюджетних брендах немає цього отвора. Так, далі в комплекті інструкція, ну її ніхто не читає.
Ваня, якщо щось поламається вже.
Ну да, знаєш, стосовно інструкції, ти права, знаєш, що має бути в інструкції, що має писати під назвою торгової марки? Ну що, дурак, зламав? Ну і, звичайно, гарантійний талон. ProCraft на свою продукцію дає 3 роки гарантії. Так, глянемо, що ж там за ланцюг, який зуб. Зуб іде звичайний, це дуже добре, тому що з квадратним зубом типу суперштіль скорше сідає батарея, це вже провірено. На звені, як бачите, є перфорація, зроблена для того, щоб легше змащувалася шина. Сама пилка, як бачите, запакована надійно. Ну і ось так виглядає пила. Відмічу, для любителів металевих опорів є металевий упор, це дуже класно. Аварійне гальмо. Рычаг гальма, відмічу, всередині посилений металевою такою пластиною, зроблено для того, якщо щось зверху впаде чи кудись притиснете, щоб це гальмо не ламалося. Ручка також достатньо широка, можна працювати і в рукавицях. Також ProCraft вказали, що тут стоїть безщітковий двигун, але який двигун тут зі зовнішнім чи з внутрішнім ротором, ми будемо розбирати і все це далі після тесту дивитися. Бак для подачі масла. Видно, що є оглядове віконце. Відмічу, що бак твердий, не прогинається. По кнопці включення зроблено з технікою безпеки, ось намальований замочок. Коли ви сувак на себе сунете, кнопку натискаєте, також ніякої фіксації нема по техніці безпеки. Ручка тут нормально прогумована. Також забув сказати, що є безключова фіксація ланцюга і безключова натяжка. Давайте глянемо, наскільки шпильок фіксується шина і як виглядає безпосередньо сам механізм. Ось так виглядає сам механізм. Шина фіксується на дві шпильки, одна з них з різьбою, інша без різьби. Широке вікно для подачі масла. Привідна зірочка зроблена грамотно, тому що стоїть шайба. Шайба зверху стоїть для того, щоб випадково ланцюг не з'їжджав на сторону. Давайте перевіримо, чи цей отвір буде співпадати з подачею мастила, чи все добре зробили тут ProCraft. Та без проблем співпадає рівно з подачею мастила. Перед тим, як встановити ланцюг, скажу ще одну рекомендацію. Рекомендую оцей натяжний пристрій час від часу переставляти на іншу сторону і шину також перекидати час від часу, Це для того, щоб одинаково вам вироблялася шина. Так, дуже просто встановлюється шина. Також не забувайте про цей язичок. Його спочатку треба встановити в корпус. Дуже багато людей забуває, ламає його. Встановили, трішечки шину підтягнули, плюс-мінус. От так. Покажу, як має бути натягнутий ланцюг. Ось так, трішки на 3 звіна має відходити, ну плюс-мінус на 4. Але основне, щоб звіно не вилазило з шини і не заходило на бік. Плюс-мінус така натяжка, перетягувати також не бажано. Перевіримо, як ProCraft зробили чехол, чи закриває всю шину. Як бачите, повністю всю шину закриває, це дуже важливо. Відразу видно, що є гумка для ущільнення. До речі, дуже зручно, що дають таку банку для мастила, ви собі її можете потім заливати також маслом. І мені найзручніше ось так заливати масло. Не треба ніяких лійок, залив, не перельєш, не розільєш. І якраз повна банка помістилася сюди в бак. Ну і тестувати ми сьогодні будемо на батареях 4 Ампер годин і 8 ампер годин. Також порівняємо, як краще ріже, чи на 8 ампер годин, чи краще, чи достатньо буде батарей 4 ампер годин. Адже всі знають, що в безщіткових двигунах більший потенціал відкривається, коли ви ставите більш потужніші батареї. Ну, на яких, Соломія, будемо сьогодні тестувати?
Я би казала на вісьмірці, там така шина, я думаю, що щоб всю побачити її потужність.
Ага. Потужність плюс на вісьмірках давно вже не тестували акумуляторний інструмент, цікаво, скільки зробить різів. Але по-любому порівняємо четвірку і вісьмірку в роботі, які краще працюють. Дуже просто встановлюються акумуляторні батареї. От така посадка мені найбільше подобається. Так, давайте баланс. Ну, трошечки нахиляє назад, але це і краще, тому що ти берешся тут рукою і все, пилка ідеально збалансована. Давайте поставлю батареї 8 ампер годин. Ну, з вісьмірками чуть-чуть більше нахиляє, але її не переважує прямо так, трошечки нахиляє, але коли ти тут берешся рукою, ідеальний баланс.
Нік вирвався в ліс з акумуляторною пилою. Значить, у нас вдома офіційно день тиші. А я тим часом спокійно відкрию є-каталог, бо хтось у цій парі має працювати головою. От, власне, та сама акумуляторна пилка, яку Нік зараз мучить у лісі. На є-каталозі видно і ціну, і фото, і характеристики. До речі, не дивуйтеся, що ціни різні, бо комплектації бувають інші. Десь тільки тушка, десь з акумулятором, десь із зарядкою. І якщо у вас на прикметі є ще пара моделей, можете спокійно порівняти між собою, щоб вибрати ту, що реально заходить. А ще хочу сказати важливе. На є-каталозі вже почався передноворічний розіграш. Умови простіші не бувають. Зареєструвалися, зробили публічний список хотілок до 30к і написали розгорнутий український відгук з реальними фото на товар, яким користуєтесь. Хочете більше шансів? Пишіть більше відгуків. Логіка проста. А все потрібне дотошний кине під відео. І товар, і умови. Нехай щастить.
Так, давайте послухаємо, як вона працює. Є плавний запуск. Замітьте, що є бистра зупинка, ланцюг по інерції не летить, швидко зупиняється і перевіримо аварійне гальмо. Також працює з звуковою сигналізацією. Рекомендую перед кожною роботою завжди перевіряти подачу масла.
Ну, як видно, масло відразу подається. Так, перед тестом дам дуже таку важливу рекомендацію, тому що багато людей пише в коментарях: Нік, що робити? Я попрацював пилкою, вже не працюю, поставив, а масло все тече і тече. Правильно, воно буде текти, тому що масляний насос, коли там качає, він створює вакуум в баку. Поки все масло не витече, доти воно буде текти. Даю рекомендацію. Попрацювали, відкрутили кришку бака, запустилося повітря, зайшло повітря в бак, закрутили, вакуум пропав, воно ще трішки там потече, все, після того масло не має тікти. Дуже багатьом людям даю такі рекомендації, люди дякують, отож користуйтесь. Так, друзі, знайшов такий вальожник, зараз його поділю на двоє і будемо робити тест. Дуже бодро ріже, дуже, прям вообще. І я давлю. З одним махом, одним махом. Так, друзі, зараз порівняємо спочатку на батареях 8 Ах, а потім на батареях 4 Ах, на яких акумуляторах пилка ріже швидше. Спочатку 8 Ах. Погнали. Тепер 4 Ах. Ну, як на мене, ви знаєте, на вісьмерках відкривається більший потенціал. Все. Ну що ж, друзі, такий результат на батареях 8 ампер годин. Як ви бачите, 27 різів зробив, але різи також відмічу, що не маленькі, ну практично різи були на всю шину. І ще одне вам но скажу і покажу зараз. Але зверніть увагу, що батареї в мене 2023 року. І що я тільки вже не робив цими батареями, я завжди тестую їх на максималках. Звичайно, якщо поставити нові батареї, то результат буде як мінімум на 15-20% більшим. Основне, я показав, що пилка практично не зупиняється. Звичайно, якщо лягати на неї, то вона зупиниться. Спокійно можна запиратися зубами, коли запираєшся, вона ріже, є підтримка обертів. І, як просили мене підписники, зробити ось так, по кругляку побігати, не знаю навіщо, але просили. І, до речі, як бачите, після такого тесту масло ще залишилось. Масло нормально подається. Покажу, що нічого знизу не тече, не розливається, все чітко попадає в отвір. І давайте попробую пилку завантажити. Я розумію, що під такі завдання ланцюг треба під 10 градусів заточувати. Ну, в нас якби тут тест. Хочу погрузити на всю шину. Реально погружаю на всю шину, друзі, на всю шину, і вона гребе. Не можу зупинити. О, прямо так даванув, ліг і зупинив. Як бачите, всю шину погружаю. Поперек пилити з кутом 30 градусів важко, але я просто хотів показати, як вона реально гребе. Ну що ж, розібрав дану пилку, хочу показати, як все виглядає. Показати провода, які йдуть від акумуляторних батарей. Зверніть увагу, наскільки вони товсті, наскільки вони грубі. Плата керування безпосередньо має своє посадкове місце, але зверніть увагу, які великі ребра для охолодження в даній платі. По клавіші включення все зроблено гідно, все на пружинах, тут пружина, тут пружина. І хочеться відмітити, що стоїть тут якісний мікрик від торгової марки Jabin. Як бачите, цей мікрик іде пилозахищений, ну і мікрики, відповідно, довше служать, чим звичайні кнопки. Ну і на екстрене гальмо, як бачите, також стоїть мікрик з додатковим тут роликом. Ось так виглядає двигун в зборі. Відмічу, що пилка з редуктором, ще її не розбирав, зараз будемо дивитися, який редуктор. По шлангах скажу, що шланги йдуть силіконові, але ось цей шланг, який виходить з баку, як бачите, в ньому всередині є пружина, зроблена для того, щоб не заламувався, не перегинався. Покажу, як виглядає масляний насос. Як бачите, шестерня масляного насоса ведуча металева і відома також зроблена з металу. Так, від'єднав двигун, відмічу, що шестерня ведуча йде великого досить діаметру, як бачите, 17 мм. Ну а далі ще цікавіше, добираюсь до редуктора, покажу, як виглядає безпосередньо шестерня. Відмічу, що йде пряма циліндрична передача. Такі передачі, такі редуктори служать краще, ніж конічні. Також відмічу, що, як бачите, є своя ванна для змазки. Ось цей капролоновий корпус має посилення в вигляді таких сот. Ну і, як бачите, змазки тут достатньо. Покажу, що вал фіксується на двох підшипниках, але ви зараз будете здивовані, тому що такі підшипники ставлять бренди. Як бачите, передній підшипник, на яке йде більше навантаження, стоїть під номером 6000 пилозахищений. Відмічу, що підшипник іде цей з класом точності і від торгової марки Outdoor. У задній частині вала стоїть 607 підшипник, також Outdoor, але вже без класу точності. Тобто цей підшипник буде набагато дорожчий і набагато кращий. Покажу, що двигун має свою капсулу. Капсула така зроблена з капролону. Як бачите, пластик має маркування, це означає, що це зроблено десь на нормальних фабриках. На роторі постійному магніті біля крильчатки стоїть підшипник пилозахищений 608. Відмічу, що від торгової марки Outdoor, як бачите, також іде з класом точності. Так, добрався до ротора постійного магніта. Скажу відразу, що розміри його вражають, є відповідне маркування. Друзі, дуже мені подобається, прям мене вражає, що всюди стоять підшипники Outdoor. І тут, як бачите, також цей підшипник іде відповідно з класом точності. Де більше навантаження, стоїть підшипник під номером 6000. Ну і у задній частині також Outdoor під номером 608, і, як ви бачите, також з класом точності. Покажу, як виглядають катушки статору. Відмічу, по-перше, що дріт іде товстого поперечного перетину, плюс, як бачите, кожен виток, який запитує ось ці катушки, він іде додатково ще залитий компаундом. Ну і самі по собі витки, як бачите, всередині дуже добре пролаковані. Отож, в підсумку скажу, що ProCraft начудив з цією пилкою. А начудив він тільки покращення, тому що всюди стоять якісні підшипники Outdoor, відмічу, що з класом точності стоїть циліндрична передача, це набагато краще, чим конічна. По двигуну взагалі немає претензій, самі бачите, наскільки все гідно і якісно зроблено. Також відмічу, що стоять якісні мікрики, ну і плата управління тут стоїть добротна, ви самі бачите. Ну і ProCraft чудить тільки в кращу сторону. І мені от реально не соромно рекомендувати цю пилку на кожен день роботи, але в домашніх умовах. Ще дам таку рекомендацію. Звичайно, якщо сюди поставити ланцюг від торгової марки «Штіль», звичайно, він буде краще пиляти, але суперзуб не ставте, ставте звичайний зуб, тому що від суперзуба буде йти навантаження.